Але от про те, що я зараз сказала, от про ці події, да, багато пишуть, що будуть закриті кордони багатьох країн у 2026 році. Так, це також можливо. Дивіться, Сатурн – це також про кордони, до речі. До речі, саме от на цьому з'єднанні це може відбутися, да? Марс, Сатурн, Нептун. Нептун – це про якісь, це про закордон. Сатурн, коли з'єднується з Нептуном, він якби формує цілісність цього закордону, він якби формує кордони взагалі. А Марс – це як, ну, типа, ну, не запрет, а типа що-то жорстке, да? Щось жорстке. А Сатурн – це чітке, структурне. Тобто на цьому з'єднанні в Овні дійсно можуть бути ось такі історії. Не удивлюсь, до речі, Нептун може також означати якісь епідемії, хвороби, все, що пов'язано з вірусами, з якимись там хворобами і так далі. І отут на цій штуці також може бути, на цьому з'єднанні, також можуть бути якісь епідемії, які нас також можуть закрити дома, знову як було у 2020 році. Але ми вже це проходили, ми все знаємо і далі будемо розбиратися, да, з цим всім.